PlayStation.
Хай, друзі, вітаю на каналі Чухнастий Плей, мене звати Саня. Ми продовжуємо Alan Wake два. В попередній частині ми, коротше, ледве втекли від тої потвори і пішли розбиратися, шукати вихід з цих тунелів підземних. Тож не забуваємо підтримувати лайчками, вподобайчками і погнали! Це бляха, ти понімаєш, тут лазити, блін, <clears throat> весь час. Опа. Весь час лазиш, короче. І не понімаєш, короче, куди ти, що ти. І зачем, і як.
Hanging, stepping to the murder.
Підійшовши до місця вбивства, я відчув його в повітрі.
A meaning, the violent emotion,
Сенс. Бурхливе відчуття дії.
like a cloud of the dead victim staring at something you
Як хмара гніву. Мертві очі жертви, які дивляться на те, що ти не в змозі побачити, але зможеш усвідомити.
and yet making you aware of it. Something that's place on a
Щось ввібралося в це місце на молекулярному рівні.
overlapping meaningless existence.
Воно накладається на твоє безглузне існування.
Regression to something you had managed to forget.
Регресія до чогось, що ти встиг забути, відмічає тебе, уносить тебе,
Marking, taking you for a ride, making you crazy.
робить тебе божевільним. І це ми вернулися в ті самі тунелі, чи що? Підземне метро. Слово зброї.
Ну, у нас поки що дробаша нема. Збільшу радіус з шансом п'ять відсотків не витрачає патрон під час пострілу. десять відсотків. Збільшує силу відкидання пострілів з дробовика. Ну, давай візьмемо це, хоча в нас його поки що нема.
The station had changed.
Станція змінилася.
I was closer now.
Я наближався. Так це нам на вулицю? Чекай, тоді давай глянемо. Я не знаю, коротше, чи воно нам щось дасть, але я забрав з собою це світло. Так, щоб на всякий випадок туди не вертатися.
Parliament Tower, our home in New York.
Парламентська вежа. Наш дім у Нью-Йорку.
Was I really this close to being home?
Чи справді я був так близько додому?
Going up to our apartment?
Якщо б я піднявся до нашої квартири, чи був би я вдома?
Would I be home? Or was this just an echo of the real thing?
Чи це було лише відлунням реальності?
Even then, the murder site had brought me one step closer to escape.
Навіть тоді місце вбивства наблизило мене до втечі. Оу, да? А ми ще чет... чет... четверте світло можемо забрати? Можем. Телефон дзвонить.
The payphone at the edge of the plaza was ringing again.
Таксофон на краю площі знов задзвонив.
Hey, Alan.
Привіт, Алане. Дякувати Богу, що ти від... відповів. Гадаю, що знову...
Who are you?
Хто це?
Why are you helping?
Чому допомагаєш мені?
Did you go deeper?
Ти потрапив туди, до нашарювання.
Are you talking about the murder site?
Ти говориш про місце вбивства?
Yeah, I, I did. I, I...
Так, потрапив я. Фантастично, Алане.
Closer to getting out.
Ми вже майже вибралися. Це прогрес.
Well, we would be if you would answer my damn questions.
Ми б просунулися ще далі, якби ти відповів на мої запитання.
Last time we spoke,
Минулого разу, коли ми розмовляли, ти дуже хвилювався за Еліс.
did you ever check
Ти перевірив парламентську вежу?
to make sure she really got
Щоб переконатися, що справді вона вибралась з пітьми.
Of course she got out. That's why I'm here. That's the whole goddamn
Звісно, вона вибралась, ось чому я тут.
Be very careful.
Будь дуже обережний, Алана. Темні сили копіюють твій образ.
It can already manifest as your
Він вже може появитися як двійник Скреч.
Wait, wait!
Аго, чекай. Значить, тут уже може бути наш двійник, бляха.
Either way, writer. Maybe he was a victim. Writer, writer.
Письменник.
Maybe
Можливо, він був жертвою.
the cult.
Культ використовує його слова.
Or maybe he was the monster behind it all.
А може, це він був монстром, що стоїть за всім цим.
Either way, Alice Wake, she knew it was there in her art.
В будь-якому випадку Еліс Вейк, його колишня, усе знала. Це було і в її творчості.
See, a cry for help.
Крик про допомогу, темрява, свідком якої вона була.
The darkness she witnessed. And that put her
І це поставило її під загрозу.
Was Alice here? In the story?
Еліс була тут? В історії? Ініціація три. Мара.
Alice's photo equipment.
Фотообладнання Еліс.
Set to go off when the door opens.
Спрацьовує, коли відчиняються двері.
Забирайся! Залиш мене! Еліс!
Alice!
Еліс!
Alice.
Еліс. Підбір фото для виставки плакатів.
This is a photo of Scratch.
Це фото Скретча.
How did Alice get this?
Як Еліс його зробила?
Is he stalking her?
Він її переслідує?
This is the door to my study, where I wrote my books.
Ці двері до мого кабінету, де я писав свої книги.
This symbol wasn't here before.
Цього символу тут раніше не було.
Alice's video camera.
Відеокамера Еліс.
No memory card inside.
Всередині немає карти пам'яті. Відео зображення, докази на екранах. Головна ціль пітьми. Тут немає флешки. Частина один.
Part one. What was Alice working on?
Над чим Еліс працювала? Використати карту пам'яті з відеокамерою.
When I was younger, photography was everything to me.
Коли я була молодшою, я обожнювала фотографувати.
I moved to New York thinking I'd make it as an artist.
Я переїхала до Нью-Йорка, щоб творити там.
And then I met Alan.
Там я й зустріла Алана.
We had a good thing.
У нас було все добре.
We were both dedicated by our creative ambitions.
Ми обидва були віддані своїм творчим амбіціям.
The only difference was that Alan's work made money.
Єдина відмінність була в тому, що робота Алана приносила гроші.
He brought me work when he could.
Він намагався і мені роботу підшукати.
I took his promo shots,
Я знімала йому промофото, робила обкладинки для його книжок.
created covers for his books. I'm sure he forced his publisher into it.
Я впевнена, що він змушував свого видавця їх приймати.
I was taking photos, just not my photos.
Я знімала, але не те, що хотіла.
And that gnawed at me.
Мене це гризло.
Things got complicated sometimes.
Іноді ми сварилися, але ж це нормально.
We loved each other.
Ми кохали одне одного.
Then
А потім
Alan hit a log.
Алан вигорів. Я побачила ззовні іншу його сторону.
I brought out a meaner side of him, one I didn't like.
Ту, яка мені не сподобалась.
I set up a trip to see a doctor in Washington.
Я записала його до лікаря в Вашингтоні, але не сказала йому до останнього.
I didn't tell him until we got there. We argued.
Ми посварилися.
Things went wrong.
Усе вийшло з-під контролю.
Then he was just gone.
А потім він зник.
Drowned, allegedly.
Кажуть, що втопився.
It's easy for people to think it was my fault.
Люди тепер думають, що це я винна.
Hell, I do too sometimes.
Трясця, та я й сама іноді так думаю.
About six years ago,
Близько шести років тому я почала чути звуки вночі.
I started hearing noises in the night. Typewriter keys clacking.
Ніби друкарська машинка клацає.
Voices.
Голоси.
Alan was back,
Алан повернувся.
haunting me.
Переслідував мене.
Then it got violent.
Жорстоко.
It was Alan.
Це був Алан.
And yet, it was a monster.
Але в той же час це був монстр. У ньому завжди була ця злість.
He always did have anger in him.
I set up cameras around the apartment with motion sensors and flashes.
Я поставила у квартирі камери з датчиками руху та спалахами.
Now, when the monster comes,
Тепер кожна поява монстра перетворюється на мистецтво.
I turn it into art. My nightmares come on film.
Мої кошмарні на плівці.
And this is the focus of my new exhibition.
І цьому я присвятила нову виставку.
To show people
Я покажу людям, що у світі більше темряви, ніж здається.
the world is so much darker than they ever knew. I'm calling this exhibit The Dark Place.
Я назву її «Пітьма».
Alice.
Еліс.
Scratch was terrorizing her.
Скреч не давав їй спокійно жити.
Why?
Чому? The Dark Place. The Art of Alice Wake.
I sat in the writer's room and wrote a story.
Я сидів у кімнаті письменника і писав оповідання.
Initiation.
Ініціація.
To project myself through the dark place.
Проєктував себе крізь пітьму.
To look for a way out.
Шукав вихід.
The story had brought me here, brought me nowhere.
Історія привела мене сюди, тобто нікуди.
Blew me back.
Повернула мене назад.
I was writing the story.
Я знову писав.
And in the story, I now stepped into the writer's room.
І в цій історії я зараз увійшов до кімнати письменника.
But there was no one here writing.
Але тут не було нікого, хто б сидів і писав. Повернення. В смислі кінець частини.
Okay, let's recap what you've told us so far, Alan.
Отже, давайте резюме вс... резюмуємо все.
For the past thirteen years, you've been trapped in a nightmare dimension called the Dark Place.
Протягом останніх тридцяти років ви перебували... тринадцяти років перебували в пастці.
Yeah.
Пітьма.
It's like New York, but it's not and can be reached from the bottom of Cauldron Lake, but it's not really under the lake.
Це місце схоже на Нью-Йорк, а не це, але це не Нью-Йорк. Туди можна потрапити з дна озера Колдрон, але насправді воно є не під озером.
And after all this time, you've managed to get out.
Після кількох років вам вдалося витя...
Yeah.
врятуватися. Так, так.
But so has your evil doppelganger, Mister Scratch?
Але разом з вами на свободу вийшов ваш злий двійник, містер Скреч.
Or is it the Dark Presence?
Чи ви називаєте його темні сили?
Both. Interchangeable.
Обидва, вони рівноцінні.
He's Scratch when he looks like me, but he can change into this other form.
Коли він виглядає як я, це Скреч, але він може перетворитися на цю іншу форму.
And Scratch, the Dark Presence, wants to rewrite the world in his own image.
Таким чином, Скреч або темні сили намагаються змінити світ на власний розсуд.
Which would be in your image, as he looks just like you.
А саме на ваш розсуд. Адже він виглядає точнісінько, як ви.
Turn the world into a fucking nightmare.
Перетворити світ на довбаний кошмар.
During Fear Fest, which is scheduled to take place in a couple of days.
Під час фестивалю, що має відбутися за кілька днів. Ви врятувалися з пітьми, написавши роман, ті самі сторінки, що ми знаходили, але ваш двійник перетворив його.
You got out of the dark place by writing a novel, the pages we've been finding, but your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over people, making them crazy, bringing the dark place to Bright Falls.
Скреч змінює реальність, захоплює людей обличчя і стає божевільними. Та створює пітьму, напевно.
Yes, fiction coming in contact with the dark place can change reality.
Коли вигадка контролює з пітьмою, вона може змінювати реальність.
The story is coming true, soaking into everything like, like, like darkness when it, when night falls.
Історія втілюється в життя, поглинає все наче. Наче, наче темрява, коли приходить ніч.
But last time,
Але останнього разу це трапилося у дві тисячі десятому році.
This will be back in two thousand ten.
yes, last time it didn't happen all at once.
Так, останнього разу це відбувалося поступово.
The story came true bit by bit as it unfolded.
Історія ставала реальною крок за кроком.
And that dark presence was still bound to the lake.
А темні сили все ще були пов'язані з озером.
I stopped it before it got the ending it wanted, before it broke free.
Я вчасно все зупинив, поки вони не вибралися на волю.
Based on that, there's still time.
Виходячи з цього, у нас ще є час. А тепер поговоримо про ваш магічний вимикач світла, перемикач.
Which brings us to your magical light switch.
Magical doesn't quite cover it.
Я би назвав його магічним.
Scratch wants it to bring about his ending.
Він потрібен Скречу, щоб втілити в життя фінал його історії.
That I can't have that.
Цього не можна допустити.
If I can get the clicker, I, I can send him back to the dark place and make all this shit go away.
Якщо в мене буде перемикач, я відправлю його назад у пітьму. Позбудеться всього цього божевілля.
Look, I know it's batshit crazy.
Так. Я знаю, що це виглядає абсурдним.
My memory full of holes, and I, I'm not sure how much I can trust.
Мої спогади неповні. Я не знаю, чи можна їм довіряти.
It's like a half-forgotten dream.
Вони схожі на напівзабутий сон. Містер Вейк.
Mister Wake, Alan,
Алан. Ми багато чого побачили за останню добу.
we've seen our share of batshit crazy in the past twenty-four hours. What I want to know is, why am I?
Я хочу дізнатися, чому я?
Why are we written into this story?
Чому ви вписані, чому ми вписані в цю історію?
I think I saw you,
Здається, я бачу вас. Ва- ваш образ у пітьмі.
or a vision of you, in the dark place. I think you helped me push out and escape somehow.
Гадаю, ви якось допомогли мені втекти.
With that in the story,
Але з'явили... ви з'явились в історії Скреч і її виправив, щоб дістатися та
to hurt you.
нашкодити вам.
We are
Ми всі в небезпеці. От.
It's insane.
Це божевілля. І його забагато.
And there's so much of it.
Значить, на цьому ми і завершимо нашу маленьку таку пригоду і серію. Зробимо коротеньку. Але, коротше, виходить, що цей Скреч, він по любасу вибрався на волю. Я так думаю, в будь-якому випадку. Але, блін, це реально нереально, що вони живуть так, якби по тому, як хтось там щось там написав, коротше, не знаю. Будемо дивитися далі, так як ми вже керуємо нашою агентом Ф Б Р, тож будемо продовжувати в наступній серії. Да, зробили таку маленьку серію, але я не думав, що закінчиться так швидко глава чи розділ, чи як воно там. Ну, в всякому випадку. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підтримувати лайками, вподобайками, писати коментарі, ділитися цим відео з друзями. А я з вами прощаюсь до наступної серії. Всім пока-пока.